Салют, друже! Радий вітати тебе на каналі A3A2 Crew. Я дуже вдячний всім спонсорам каналу, а також всім тим, хто донатить на ЗСУ. І хочу нагадати, що мій колега виконує зараз бойові завдання на південному напрямку і потребує на автівку, збір на яку ми майже завершили, але залишилося зібрати ще 7031 гривню. Тож посилання залишаю в описі під цим відео і вдячний за кожну гривню. У нас сьогодні бій на 53 ТП і карта Ешелон. Дуже цікаво, що в команді противника 4 важких танка, 3 ПТСАУ і жодної СТшки, а в команді союзників 4 важких танки, 1 СТ і 2 ПТСАУ, що, в принципі, можна сказати, вже є перевагою. А насправді, давайте подивимося, так це чи, можливо, це і зовсім не так. Наш герой зараз їде на, звичайно, напрямок важких танків. Чомусь я здивувався, коли він сюди приїхав, тому що я завжди сюди також виїжджаю, тому що вважаю, що це найбільш прийнятна позиція. Тут можна пограти від кутів нахилу гармати, якщо вони, звісно, в тебе є, якщо немає, то шукай собі якесь інше місце. Ну, а тут КВ-4 підставляється, по такому КВ-4 гріх не дати. Що відбувається? Наш КВ-4 десь ще не з'їхав з ріспа. Тут наш герой одна ПТСАУ і ще один тяжик. Тигр другий грають зараз правий фланг. Іс тут також. Ну і у нас ТТ САУ у вигляді КВ-4. Міняє герой наш напрямок, їде сюди, підтягується під КВ-4, дає перший постріл і одразу довертає і стає від борту. Для того, щоб противнику зараз виїхати і влучити, наприклад, в НЛД нашому герою, треба викатуватись. Так, непогано викатуватись. 466 проходить у нашого героя. До речі, 53 ТП я не грав на цьому танку, але дуже непогана машина. Я одразу відкривав 60 ТП за вільний досвід. Мінусує наш герой КВ-4, а тим самим часом в команді союзників вже мінус 2 фраги. Тобто у нас лівий фланг дещо пограв, непогано так пограв на лівому фланзі. ВЗ-44-1 прокатується глибше, нашому герою він вже не цікавий, але він розуміє зараз, що тут є Су-152, треба її зіграти. А там щось позаду відбувається, щось мали забрати вже цього ВЗ, але його не забрали, дивіться, що відбувається. І все знову ж таки лягає на плечі нашого героя. І що тут можу сказати? Що забирає вже третього фрага, і тут два важких танки, які грають на середній частині карти, і зараз от можна подивитися. Юзає ремку наш герой.
І одразу дає шот по ІСу. Іс прокатується далі туди на КВ-4, який там ПТшить, скажімо, на ріспі. Іс третій вже дозвівся, але, на жаль, не пробиває броню. Не поспішає їхати туди, грає на дистанції. Мені дуже подобається, коли гравці розуміють, що не треба їхати. Це останнім ділом, коли до тебе приїхали, можна там ключуватись, можна там ще щось робити. А тут людина розуміє, що найкраща гра — це з дистанції. Він не поїхав. Бачите, що він зробив? Він залишається 1 в 4 і грає зараз Хорі. Ну, тим не менш, Хорі встигає дати постріл. А тут залишається 2 секунди вже до КД, тому Хорі треба розбирати, плюс вибиває Хорі БК, Хорі ремонтується, знову 426. Але на теперішній час він отримав 2 постріли від Хорі. А я хочу сказати, що має право, тому що він засейвив всі свої хітпоінти за весь час бою. Ну, а що тут відбувається? От зараз буде відбуватися просто найцікавіше. Тут приїжджає Іс, це важкий танк 7 рівня. Також тут ПТ-САУ є, ІС 3. Дивіться, що відбувається. Підрубаємо ми. Опа, ІС теж не пробиває. І дає шот виса. ІС вже шотний. Необхідно зараз танкувати Іса третього. Але шотних треба забирати. І у нас хто тут більш такий опасний, скажімо, небезпечний? Це, мабуть, Іс. Тому що тут повний ігнор танку 6 рівня ПТ-САУ, тому що вона, в принципі, ну, треба їй постаратися для того, щоб пробити нашого героя. А наш герой забирає шотного, забирає Іса і спокійно собі їде далі байтитись з цими гравцями. Що відбувається? Су-100 тут вже чекає на нашого героя, а наш герой дає перший постріл. Не поспішає, не поспішає. Почекав, поки ІС третій буде підійматися не по тому напрямку, який було би потрібно. Разом з пострілом дає таран і забирає Су-100. Один хітпоінт. Один хітпоінт залишається в нашого героя. І, звісно, ІС третій летить, тому що потрібно ж зіграти, треба затаранити, тут же всього один хітпоінт залишився. А от тут вже клінч. І наш герой грає в клінчі, 6 фрагів має зараз. І знову ж таки танкує. Він танкує Іса третього і знов наздоганяє його, щоб стати до нього поряд. Очки переваги вже майже на 900.
І тим не менш дає постріл, закриває, і дивіться, що робить. Він просто маску свою підставляє для того, щоб ІС третій не пробив. І не дає шансу проїхати. Просто не дає шансу зробити постріл. І це просто чудово. Це медаль Героїв Расейняя. І, звісно, це медаль майстра, але по шкоді, друзі. 7741 одна одиниця шкоди, 7 фрагів. Це, звісно, медалька майстра, тут Колобанов, і Расік, і Воїн, ну і, звісно, Сталева стіна, ну і Спартанець, тому що тут просто вижив з одним хітпоінтом, я просто здивований. Скажу так, в деяких моментах пощастило. Пощастило з тим одним хітпоінтом, що він залишився. Але окей. А скажи мені тепер, скільки разів в тебе залишався один хітпоінт, і скільки разів ти затащив катку з одним хітпоінтом. Тому тут, окрім того, що гравцю щастить, ще й треба мати скіл витягти такий бій. Тому без скіла, чи є в тебе той один хітпоінт, чи в тебе його нема, не роляй. Тому я хочу почути ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, коментар, також протисніть лайкосик, якщо цей відос вам зайшов. От, і хочу побажати вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока!